Слава Ісусу Христу! Вітаю вас, брати і сестри, на моєму YouTube-каналі. З вами отець Роман Лаба, і ми продовжуємо тему прощення. Будемо далі роздумувати над історією Йосифа Єгипетського, над тими етапами, над тим процесом, який він проходить, щоб пробачити своїм братам. Якщо ви не бачили попередніх відео, то палко заохочую їх переглянути і, в принципі, заохочую передивитися весь цикл відео катехез на тему прощення. Він на моєму YouTube-каналі виокремлений в окремому списку відтворення. Повертаємося до Йосифа Єгипетського. Під час останнього випробування, яке Йосиф організував своїм братам і про яке ми читаємо в книзі Буття в 44 розділі, Йосиф звелів підкинути свою чашу в мішок Веніамина. І коли чашу знайшли, Йосиф заявив, що саме той, в кого знайдено чашу, буде його рабом. Послухаймо біблійного тексту. Він, тобто слуга, який кинувся навздогін братів, обшукав, почавши від найстаршого, а скінчивши на найменшім, і знайшлася чаша в мішку Веніаминові. Тоді пороздирали вони на собі одежі і, нав'ючивши кожен свого осла, повернулися назад у місто. Увійшов, отже, Юда зо своїми братами до Йосифа в дім, а він був ще там, та й попадали перед ним ниць на землю. А Йосиф промовив до них: то що за вчинок ви зробили? Хіба ви не знали, що такий чоловік, як я, напевне, ворожить? На те Юда відповів: що ж нам казати нашому владиці, що говорити і як нам виправдатись? Бог відкрив провину рабів твоїх. Ми ж раби владиці, так ми, як і той, у кого знайдена оця чаша. А Йосиф каже: де ж би я таке робив? Той, у кого знайдено чашу, буде мені рабом, а ви йдіть у мирі до вашого батька. Брати переживають повторення власної історії. Їм знову потрібно буде повернутися до батька без його улюбленого сина, без наймолодшого брата. І ця свідомість настільки їх пригнічує, що вони залишаються у Єгипті. Одночасно збіг усіх цих фактів стає для них Божим Словом. Бог через ці факти намагається теж промовляти до братів: ви продали вашого брата у рабство, ви обманули свого батька. Юда бачить вже провину, тому виступає на захист Веніамина. Тоді приступив до нього Юда і каже: прошу, владико, дозволь своєму рабові промовити до мого владики на вухо і не прогнівися на твого раба, бо ж ти, як сам фараон. Владика питав був своїх рабів, чи є, мовляв, у вас батько або брат? Ми відповіли владиці: є в нас старенький батько і молодий брат, який народився в нього під старість. Брат його вмер, і він один зостався з дітей своєї матері, то й полюбив його батько.
Ти ж сказав до твоїх рабів: приведіть його до мене, щоби я поглянув на нього. Ми ж відповіли владиці: не може хлопець лишити свого батька, бо як залишить свого батька, то той умре. Тоді ти сказав до рабів твоїх: коли не прийде ваш найменший брат з вами, не бачити вам більше лиця мого. І як ми повернулися до твого раба, мого батька, то й розповіли слова владики. Тоді батько наш сказав: ідіть знову, купіть нам трохи харчів. А ми відповіли: не можемо йти, як буде з нами наш найменший брат, то підемо. Ми ж бо не можемо з'явитися перед лицем цього мужа, коли не буде з нами нашого найменшого брата. Тоді твій раб, мій батько, каже до нас: ви самі знаєте, що двох тільки вродила мені моя жінка, один з них пішов від мене, і я сказав: певно, роздерто його на кавалки, та й не бачив я його й досі. Як же й ви візьмете від мене ще й цього, і спіткає його якесь лихо, то мене сивоголового зведете від смутку до Шеолу. Тож як тепер прийду до твого раба, а мого батька, і хлопця не буде з нами, його ж душа так зв'язана з душею хлопця. І станеться, коли він тільки побачить, що хлопця немає, то помре. Та й так твої раби зведуть твого сивоголового раба, нашого батька, смутком у Шеол. Тому що я, твій раб, заручив собою своєму батькові за хлопця, бо сказав: як не приведу я його назад до тебе, то я буду винен перед моїм батьком на все моє життя. Тепер, отже, благаю тебе, щоби твій раб зостався моєму владиці невільником замість хлопця, а хлопець нехай повернеться за своїми братами. Бо ж як мені йти назад до свого батька, коли хлопця не буде зо мною? Хіба що дивитися на горе, що постигне мого батька? Юда розповідає історію Йосифа згідно тієї нарації, яку вони придумали для батька. В історії Юди Йосиф помер. В історії Юди Йосифа роздер дикий звір, так наче батько мав би думати. Розповідь Юди свідчить про те, що він з братами тримається раніше придуманої легенди. Коли багато років жити в неправді, то можна повірити навіть в те, чого не було. Можна повірити у свою версію подій. Тим не менше, Юда розуміє, що щось тут не так, і вже готовий себе віддати в рабство, щоб тільки відпустити братів. В наступному розділі маємо ключову сцену. Йосиф признається своїм братам. Тут Йосиф не зміг себе стримати перед усіма, які стояли коло нього, і закричав: «Виведіть всіх від мене!» І не зосталося при Йосифові нікого, коли він признавався своїм братам. І заплакав він у голос так, що почули єгиптяни, і почув дім фараона. Та й каже Йосиф до братів своїх: «Я Йосиф, чи ще живий мій батько?»
Та брати його не могли йому відповісти, бо стривожилися перед ним. А Йосиф каже до своїх братів: «Приступіть лишень до мене». І вони приступили. Та й каже він знову: «Я Йосиф, ваш брат, якого ви продали в Єгипет. Але ви тепер не завдавайте собі жалю і не ятріть себе, що продали мене сюди. На те, бо щоби зберегти вас при житті, Бог послав мене перед вами. Оце ж 2 роки голоду на землі, а ще 5 років не буде ні оранки, ні жнив. Бог послав мене перед вами, щоби зберегти на землі решту вас і врятувати життя ваше великим порятунком. Отож не ви мене сюди послали, а Бог. Він і зробив мене батьком фараонові, владикою усього його дому та управителем усього єгипетського краю. Поспішайте ж та до мого батька і скажіть йому: так говорить син твій Йосиф, Бог зробив мене владикою усього Єгипту. Прийди до мене, не гайся, і осядешся в краю Гошен, та й будеш біля мене ти і твої діти, і діти дітей твоїх, і твої отари, і стада твої, і все, що в тебе. Я буду там утримувати тебе, бо ще 5 років буде голод, аби не потрапив ти в злидні, ти і твоя родина, і все, що є в тебе. Ось бачите на власні очі, і бачить Веніамин, брат мій, на власні очі, що це я своїми устами говорю до вас. Ще повідайте моєму батькові про всю мою славу в Єгипті та про все, що ви бачили, і поспішіть та приведіть сюди мого батька. Тоді припав він на шию Веніаминові, своєму братові, та й заплакав. А й Веніамин плакав на його шиї. Далі обцілував усіх своїх братів і плакав їм на шиї. А після того розмовляли брати з ним. Зазначмо важливі елементи цього оповідання. Перше, на що варто звернути увагу, це плач Йосифа. Йосиф перестає вдавати з себе когось суворого, твердого і зустрічається зі своїм болем, зі своїми емоціями, починає плакати. Це момент, коли Йосиф перестає заперечувати кривду, лише приймає події так, як вони є. До тих пір, поки Йосиф тікав від цієї правди, тікав від тої правди, що це брати так поступили з ним, що вони його продали, що він для них був ніким, що вони його ненавиділи, що вони ним знехтували. Поки Йосиф це вдавав, тікав від цього, прощення не було можливим. До тих пір, поки він стримував себе, вдавав жорсткого управителя, до тих пір, поки мстився братам, намагався створювати їм події і ситуації, які він сам пережив. Доки гнів Йосифа перетворювався на помсту, він віддаляв його від примирення, віддаляв його від пробачення. В цьому моменті декілька слів про гнів. Багато християн мають почуття провини від будь-якого прояву гніву, оскільки добре запам'ятали з катехизму, що гнів є одним із головних гріхів.
Так справді є, однак таке розуміння є також помилковим і спрощеним. Тобто, гнів є гріхом, але в якому випадку? Передусім, гнів є емоцією, яка належить до людської психіки, а цю психіку, в свою чергу, сотворив Господь Бог. Тобто, гнів як емоція не може бути гріхом, тому що є інструментом реакції на несправедливе поводження з людиною. Зрештою, в Святому Писанні декілька сот разів згадано про гнів Божий. Тому гнів як емоція сотворена Богом і є добрим, є чимось добрим. Натомість спосіб, в який я використовую цю емоцію, може бути або гріхом, або не гріхом. Сам факт емоційної реакції ще не є гріхом, не являється гріхом. Отже, який гнів стає гріхом? Відповідь дуже проста. Той гнів, який переходить із рівня емоцій на рівень волі. Наприклад, людина замість того, щоб сказати правду, можливо, навіть в емоціях це зробити, починає приховувати свій гнів. Цей гнів починає перетворюватися, трансформуватися на образу, на бажання помсти, на ненависть, а в кінці кінців на конкретні вчинки. Тоді ця постава є гріховною. Натомість, коли людина виражає свої емоції, входить в конфронтацію, в діалог, то це призводить дуже часто до примирення. Тому святий Павло Апостол в посланні до Ефесян повчав: «Гнівайтеся та не грішіте, хай сонце не заходить над вашим гнівом і не давайте місця дияволові». Звернімо увагу на те, що згідно апостола Павла можна гніватись і не грішити. Іншими словами, виражайте свої емоції. Говоріть, що ви переживаєте, можете робити це навіть емоційно. Не затаюйте вашого гніву, нехай він покине вас до заходу сонця. Бо гнів, який залишається, створює місце дияволу. Скажу інакше. Ліпше сваритися, ніж мовчати. Бо коли ми емоційно намагаємося з'ясувати якусь ситуацію, то є шанс примиритися. Є шанс, що вона дійсно з'ясується, ця ситуація, і настане поєднання, примирення. Але коли перестаємо розмовляти, коли починаємо мовчати і плекати наш гнів, такий шанс суттєво зменшується. Святий Тома Аквінський розрізняє праведний гнів і гнів, що веде до помсти. Якщо гнів не очищений любов'ю, Він не підпорядкований любові, він стає гріхом, який віддаляє людину від Бога. Аквінат повчав і казав так, що гнів сам по собі не є гріхом, якщо він спрямований на справедливу мету і керується розумом. Але гнів, що виходить за межі розумного, веде до помсти, ненависті та несправедливості і тоді стає гріховним. Ну кому-кому, але святому Тому Аквінському, думаю, що ви довіряєте. Повернімося до Йосифа. Йосиф зустрічається з власним болем і врешті признається братам. Цей момент є зворотнім, а на пробачення, на те, що в цей момент доходить до прощення, вказує ще одна дуже суттєва деталь. Йосиф починає бачити цю історію з Божої перспективи. Але тепер ви не завдавайте собі жалю і не ятріть себе, що продали мене сюди, на те, бо щоб зберегти вас при життю. Бог послав мене перед вами. Зверніть увагу, це не ви, каже Йосиф, це Бог. Іншими словами, Бог допустив до цієї ситуації, щоб я опинився в тому моменті, в якому я опинився, щоб вас врятувати тепер. Оце ж 2 роки голоду на землі, а ще 5 років не буде ні оранки, ні жнив. Бог послав мене перед вами, щоб зберегти на землі решту вас і врятувати життя ваше великим рятунком. Отже, не ви мене сюди послали, а Бог. Звернімо увагу, що в цьому невеличкому фрагменті аж 3 рази Йосиф зазначає, що це Бог вчинив. Бог послав його до Єгипту, використовуючи ці ситуації, в яких Йосиф брав участь, в яких він опинився. Тому, дорогі мої, цей уривок показує щось дуже важливе, що Бог промовляє не тільки через слова, які є записані, але також через конкретні події життя. Йосиф бачить присутність Бога у своїй історії, бачить, що Бог допустив до тих подій, яких він був учасником, він тепер готовий обійняти братів. В наступних розділах від 45 по 50 ми читаємо про емоційну зустріч Йосифа з Яковом, своїм батьком, про переїзд Якова до Єгипту, де він з усією родиною осівся в землі Гошен, про благословення Яковом усіх синів своїх, 49 розділ, ну і врешті про смерть Якова. Після смерті Якова брати Йосифа знову злякалися. Послухаймо. Побачивши Йосифові брати, що помер їх батько, сказали: «Ану ж Йосиф зненавидить нас тепер та й направду відплатить нам за все те лихо, що ми йому заподіяли». І послали до Йосифа сказати: «Батько твій перед своєю смертю так заповідав, кажучи: ось так промовте до Йосифа: прости братам твоїм, будь ласка, вину за гріх їхніх, бо вони зло вчинили тобі. Та ти прости тепер, будь ласка, провину рабам Бога твого батька. І заплакав Йосиф, як вони це говорили до нього. Тоді прийшли ще його брати і, впавши перед ним, сказали: ось ми твої раби. А Йосиф каже до них: не бійтеся, хіба ж я замість Бога? Ви зло задумали на мене, але Бог обернув це на добре, щоби зробити так, як воно й є сьогодні, спасти життя багатьом людям. Не бійтеся, отже, я годуватиму вас і дітей ваших. І, втішивши їх, говорив до них зичливо. А пам'ятаєте, як раніше він з ними говорив? А пам'ятаєте, як брати з ним говорили? Вся нарація закінчується, що говорив до них зичливо. Йосиф ще раз дає зрозуміти в цій історії, що він бачить Божу руку, Божу присутність. Таким чином, Йосиф є типом Ісуса Христа, тому що в Ісусі Христі також Бог найбільше зло, яким є вбивство Божого Сина, обернув на джерело найбільшої благодаті для нас, спасіння наше. Йосиф бачить, що Бог обернув зло, задумане братам, на добро. І, здається, таке бачення є ознакою зцілення серця, яке виражається в цій символічній дії «говорив до них зичливо». Дослівно єврейський текст говорив «промовляв до їхніх сердець». Відкрите серце на слово брата – найкращий знак прощення і Божого зцілення. Дорогі мої, будемо продовжувати цю тему, вона ще не закінчується. Закінчується цикл медитацій над історією Йосифа, але тему пробачення далі будемо продовжувати. Дорогі мої, також можете писати в коментарях ваші запитання і до цього тексту, до цього уривку. Також запишіть, чи ви добре зрозуміли, коли гнів є гріхом, а коли не є гріхом. І чи не хотіли би, щоб цю тему більш розвинути, більш пояснити, якщо вона недостатньо вам зрозуміла. Дякую за увагу і до наступних зустрічей.